І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий ютуберець Смачно. І сьогодні я буду грати в страшну бабку Грені. Це не від оригінальних розробників бабки Грені, це онлайн бабка Грені. Тут можна грати з командою. І так, от. Блін, спалився. Ну добре, все одно. Так і сказав собі команду, лиш би було нормально і не вийшло. У мене вже було таке. Ви ходили із командою. Ой, я случайно не ту кнопку нажав. Та блін, що мені так не везе, криворукий я. <clears throat> Все, добре, приєднався тій самій команді, лиш би було нормально. Так. Коротше, я заходжу. І так, тут є в цій грі мікрофон. І дуже-дуже много скрімеру. Коротше, не скрімеру. Ну, типа просто мене був дід брав і вирубав чисто ззаді, як криса. Ну, добре, день перший. Ну і що мені тут день перший? Добре, я проснувся около внучка. Ну і почти в колодці. Так, а кальмара забрали? Добре, о, перший игрок. Так, я відкриваю де сись дробовик. О, другий игрок, що вони біжать від бабки Грені? Так, ну там 100% щось є. Так. Блін, там коли бабка Грені щось говорить, так, я заходжу. Я ся лучше тут спрячу. Бо я ся бою, щоб мене бабка Грені не вбила. Так, добре. Я чисто собі. Добре, я виходжу. Бабка Грені, блін. Ой, її чел вирубив на 90 секунд. Все, мінус бабка Грені. Тепер дід. Ну, добре, ну тут щось є, ні. Ну, шуфладці. Ні, нема. О, блін, мене в крысу вбили. Блін, жалко. То що мене вбили. Ух, я це відео вже неділю коло себе держу, но я не можу просто. Знаєте, чого я не можу? Просто я не мог подобрати звук, коли мене перший дід вирубив. Ну добре, там. Коротше, я буду слідити вот за друзями, ну, типа за своєю командою. О, а чого тут дід пішов на того, а не на того? О, тот вже помер. А що, дід пішов за ним, быстро прячься. Він це спрятав. Ну, дід його не вбив. Єма, йому повезло дуже-дуже сильно. Ну, давай. Що там? Його не вбили? А, ні. Він собі. О, все, я тепер нажав кнопку, де можу літати. Так, коротше, я коло бабки Грені літаю. Чисто. О, он вони біжать. От від бабки Грені. Чи від кого? Ну, хтось тут є?
Оба, ну. Нікого тут нема. А, Грандпа, давай быстро мочи його. Стріляй. Куди він йому стрільнув? Без коментарів. Так, 90 секунд. Добре, я маю тут вилетів. Ну, а бабку Грені убила одного із ігроку і все. Тепер. Та блін, що мене так заносить? Ну добре. І їх майже стій, а вони обоє в місті лягли з Грендпа. Ну, провірю. Стій, а як він? Що? А як його внучок не з'їв? Стій, стій, стій. Це невозможно. Як він пройшов через внучка? Ні-ні-ні. Що, серйозно? Він пройшов просто так через внучка, навіть не вбив його? Ні, майже карта ся сломала. О, а тут нема кальмара, а чому? Так, ну може це буде в оригінальному бабці Грень. Вони що, в одній комнаті вирубилися? Єма! Як повезло, тепер вони будуть там сидіти. Ну, во. О, електрошокер залагав чуть-чуть. Так. Добре. Ну, я буду ся просто никати за ними. Ну. Так, так, так. І що? Добре, а, тут один із челку біжить. Біжить, то есть. Так, ну. І що? Тик-тик-тик. А, він туди. Ну. Він. Ох, блін, я чуть-чуть збавив звук, щоб мікрофон не говорили. Я записую на таке устройство. Ну, типа, ну добре. Потім я якось розкажу. О, не збіжали. А де вони? Куди вони сиділи? Блін, мене кудись тепер. Щось якесь лагає. Не поняв. Так, добре, ну. О, тепер буде сама подстава. Я тепер не можу за Грені слідити, ну то есть можу слідити. Дивіться, вона зараз туди піде. Вот. Не туди. Давай, обертайся. А, це майже не на цьому. Ну, жалко. О, вона капкан поклала. А я буду чисто камерою. Тука бабка Грені буде настоящу крису. Знаєте чому? Я вам потім об'ясню, коли вона зробить це. От, це цей момент, де вона так прикольнеся над ігроком. То що майже ігрок впав в ступор. Дивіться, дивіться, вона його ззаді вирубила. Це бабка Грені криска, котра в крису вбиває. То послідній був ігрок день-два.
Так, я маю тут очнувся, добре. Піднімаюся і йду кудись собі. Не знаю, куди йду, я маю заспавнитися. О, зо мною ще один игрок. Так, о, ще один біжить. Так. Хтось там ще? О, ні. О, лом. А там двері відкриті з досками. А, доски майже позабирали. Зачем тогди лом? Так, я його просто вверх. Блін, тепер є біжати. О, даже в часах. А ну, може, хтось ще дробаш відкрив? На 100% ні. А зачем я сюди прийшов, блін? Ну, добре. Ну, мені дуже страшно, коли я в хоррор ігри граю. Ну, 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 і що там? Давай. Добре, я сюди зайду. Бабка Грені за... Стійте. Бабка Грені залагала. Ну, жопу понюхай, нана. Нравится бабка? Вона що, серйозно залагала? Ну, шкафчик відкрив. Ні, вона що, глуха? Добре, ну мікроволновку так тихенько, потихенькому. Стійте. Ну, вона на мене не реагує, а мікроволновку 100% чує. Так, ну. Ні? А що вона нічого? А, вона має забагалася із-за игрока, котрий коло неї лежить. Вона не може пройти обінь. О, игрок пропав. Так, добре. А, я буду відлікати. Я буду відлікати. Ну. Так, іди сюди, на. Я буду її відлікати, щоб моя команда змогла все знайти. І діда, і бабку. Нема ж я лише можу бабку відлікати, бо дід десь пропав. Вона тут коло мене прям. Є, на, поїж каністру. Ну, і що ти на це отвітиш? Капець мені буде. Що мені тепер буде гія робити? Так, ну добре, я буду на себе бабку Грені відлікати, а дід десь гуляє майже. Може, теж все забагав, добре? Так. Ну, давай. Коротше, я буду відлікати, доки моя команда буде. О, капкан поставила. Дивіться, як є розмінірувати капкан. Easy просто. Бабка ся не обидить, то що я такий лайфхак нагнав вам. Добре, мені все одно, я чисто буду так робити, щоб їх відвлікати. Бабку Грені і Grandpa. Чи як то по-англійськи. <clears throat> Ну, так. Ну, ну, ну. І.
Открив, ну, відійди від мене, пожу. Лиш би вона пішла, що ні, вона не пішла. Що мені робити? Добре, блін. Стоп, я що, остався один? Я остався один. Друзі, я один із дев'яти. Команда мене кинула. Вона команда лохів. Вона команда лохів, вона мене кинула. Стопе. Ні-ні-ні, друзі. Вони вообще криси. Вони команда лохів. Вони мене взяли і кинули день три. Я нічого так не зможу зробити. Блін, я вже думаюся з вами прощати. Блін, тупа реклама, день три. Блін, мене моя команда кинула. Блін, ну крис тупі, я їх ненавижу. Я таких не люблю крис, котрі мене беруть та й кидають просто на произвол судьбы. Ну, дивіться, ну що тут буде? Так, друзі, ну що тут буде? Так, я закрию дверки на всякий случай. Ну, ну, ну. Блін, я учу бабку Гренни о вертолёт. Ну, знання на вертольоті. Блін, ну. Ну, блін, бабка Гренни крыса. Блін, ну добре, всім пока-пока.